Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ніч на одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року стала для Росії найгіршою з початку війни. За один залп українських далекобійних систем було уражено десятки цілей. Москва – понад п'ятдесят вибухів на стратегічних об'єктах, склади Міноборони, підстанції енергетики, арсенали боєприпасів. Тимчасово окупований Крим, серію ударів по Чорноморському флоту та військових базах. Підводний човен Р Ф у п'ятдесяти кілометрах від Одеси знищено прямим ураженням. Вибух під водою був такої сили, що зафіксували сейсмічні датчики Румунії. Телеграм-канали окупантів визнають сто сімнадцять загиблих лише у столиці. Понад п'ятдесят швидких і пожежних працювали до ранку. Знищені склади П П О, технічні центри військових ремонтних баз. За словами очевидців, в лапках горіло все, як Полтава, тільки тепер у Москві. Мережі масово публікували кадри, попри блокування та цензуру. Українські ракети та турецькі дрони одночасно вдарили по цілях у Криму. База у Новоозерному, пункт управління у Севастополі, корабель Котов, який стояв на рейді. Удар був настільки потужний, що Путін наказав почати повний відхід Чорноморського флоту з Криму. Флот більше не виходить на патрулювання, втрати критичні. Українська зброя показала, що на дистанції шістсот сімдесят кілометрів не сховається ніхто. Жодна російська П П О досі не збила жодної ракети цього типу. План «Бастіон», який оголосив Патрушев, це спроба створити ілюзію контролю над ситуацією. Після нічних ударів Патрушев оголосив початок режиму надзвичайної оборони. Йде відведення військ із Харківського та Покровського напрямків. Кремль готовий обміняти території прикордоння, включно з Курськом, щоб отримати перемир'я. У Москві почалася внутрішня війна еліт. Частина силовиків прагне ізолювати Путіна, щоб не допустити запуску ядерного шантажу або Орешника. Телеграм-канали повідомляють, Путін зараз під контролем найближчого оточення. Генерали відкрито обговорюють його усунення. Ключові угруповання Ф С Б і Росгвардії вже не довіряють президенту. Перед запуском Орешника його свої ж приберуть, цитують інсайдери. В ніч перед атаками у небі над Румунією патрулював Боїнг Пі вісім Ей Посейдон. Його задачі – виявлення надводних і підводних цілей, наведення ударних засобів. Цей рейс став прологом ударів по кораблю Котов та частині Кримського мосту. Однією з ключових опор вперше за всю війну. Москва реально відчула небезпеку на порозі. Флот Р Ф фактично перестав існувати як ударне угруповання. Суспільство втратило залишки впевненості у захищеності столиці. Тактичне значення – знищено військові вузли управління і запаси техніки. Крим втрачає значення як база флоту, втрати сто сімнадцять загиблих тільки у Москві. Зруйновані склади, підстанції, штаби, знищено підводний човен і корабель Котов. Стратегічні наслідки – фактична капітуляція Чорноморського флоту, втрата контролю над частиною фронту, посилення боротьби за владу, психологічний ефект, масовий страх серед еліти і армії, хаос у командуванні, деморалізація тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.